Запрошую вас у простір спокою та розслаблення. Цю медитацію я створила на основі методу аутогенного тренування, розробленого німецьким лікарем Йоганом Шульцем. Це техніка самонавіювання, яка допомагає досягти стану глибокого фізичного та емоційного розслаблення. Аутогенне тренування засноване на відчутті важкості, тепла та спокою, що поступово охоплюють усе ваше тіло. Ця техніка сприяє відновленню та зменшенню тривожності. Потурбуйтесь, щоб під час практики вас нічого не відволікало. Займіть зручне положення, краще лежачи на спині. Цю практику також можна робити, сидячи у кріслі. Тепер заплющіть очі та зробіть глибокий вдих і повільно видихніть. А зробіть ще декілька глибоких вдихів і видихів через усе тіло. Спостерігайте, як повітря рухається крізь ваші дихальні шляхи. Розслабляйтесь і відпускайте напругу. Відчувайте, як ваше тіло дихає. Вдихайте через живіт, протягуйте хвилю вдоху далі у ребра і проштовхуйте її у грудну клітину. Намагайтесь не напрягати м'язи тіла та обличчя. А тепер відновіть своє природнє дихання. Нехай воно відбувається автоматично. Відпустіть думки і контроль і слідуйте за своїм диханням. Просто спостерігайте. Відчуйте, як під впливом вашої уваги тіло розслабляється.
А тепер слухайте та насолоджуйтесь процесом розслаблення. Хай ці переконання стануть вашими справжніми відчуттями в тілі і свідомості. Я налаштовуюсь на приємну практику розслаблення. Я відпускаю усі думки і наповнююсь спокоєм. Я налаштовуюсь на приємну практику розслаблення. Кожне слово стає моїм почуттям і досвідом. Моє дихання спокійне. Я відпускаю усе напруження. Зосередьте свою увагу на правій руці. Відчувайте, як вона наповнюється приємною важкістю. Важкість підсилюється та наростає. Важкість розливається від пальців і до плеча. Моя права рука важка і розслаблена. Я розслабляюся ще більше. Я наповнююсь спокоєм. Тепер перенесіть вашу увагу у ліву руку. Дихайте, слідкуйте за тим, щоб ваше дихання не завмирало. Відчуйте об'ємно усю вашу ліву руку. Ліва рука стає важкою та розслабленою. М'язи лівої руки розслаблені. Тепер підсильте важкість. Це приносить задоволення і спокій. Ліва рука стає дуже-дуже важкою. Я розслабляюся ще більше. Я наповнююсь спокоєм. Тепер відчуйте ваші обидві руки. Дихайте і відчувайте, як обидві руки стають важкими, теплими та повністю розслабленими.
Відчувайте, як приємне тепло поширюється вздовж рук, охоплюючи їх повністю. Я розслабляюся ще більше. Я наповнююсь спокоєм. Скеруйте вашу увагу у ліву ногу. Відчуйте, як вона стає важкою, тисне на поверхню, на якій ви розташовані. Ліва нога стає важкою і розслабленою. По лівій нозі розтікається приємне розслаблення і важкість. Моя ліва нога важка і розслаблена. Моє почуття спокою збільшується. Відслідкуйте своє дихання, його глибину і ритм. І спостерігайте за тим, як дихання допомагає глибинному розслабленню. Тепер переведіть увагу у праву ногу. Відчувайте, як вона наповнюється важкістю і розслабленням. Моя права нога важка і розслаблена. Підсильте почуття важкості. Дозвольте правій нозі розслабитись ще більше. Наповнюйтесь спокоєм. Тепер відчуйте обидві ноги. Ваші ноги важкі та розслаблені. Приємне тепло та спокій розливаються по вашим ногам. Відчувайте, як це тепло і розслаблення поширюється по всьому тілу. Ви спокійні, ви розслаблені, ви наповнюєтесь спокоєм. Уявіть, як ваше тіло поглинається поверхнею, на якій ви лежите. Моє тіло важке, тепле і розслаблене.
Підсильте ще це почуття важкості і розслаблення. І тепер скеруйте вашу увагу на своє обличчя. Відчуйте, як м'язи обличчя розслабляються. М'язи чола, щік, губ і щелепи стають важкими і розслабляються. Я розслабляю нижню щелепу. Приємне тепло наповнює моє обличчя. Нижня щелепа важчає і розслабляється ще більше. Усе моє тіло наповнюється теплом і спокоєм. Я відчуваю глибоке розслаблення і спокій. Якщо я помічаю якісь ділянки тіла, які відчувають дискомфорт, це нормально. Я даю їм місце. Я приймаю ці почуття. І тепер знову усвідомте своє дихання і почніть дихати більш глибоко і повільно. Усвідомте все своє тіло від маківки до стоп. Запам'ятайте це почуття спокою, важкості і тепла. Нехай воно залишиться з вами після завершення практики. Тепер зробіть глибокий вдих і повністю і до кінця видих. І ще раз глибокий вдих і повний і до кінця видих. І почніть рухати пальцями руки ніг. Потягніться, як вам хочеться, і в своєму темпі завершіть практику. Виконуйте цю техніку регулярно, і вже через пару тижнів ви відчуєте позитивні зміни. А я дякую вам за практику і бажаю спокою і гармонії.